Виключення з єдиного державного реєстру підприємства та організацій України близько 11 об'єктів комунальної власності. Вони теж стоять мертвим грузом, але потрібно провести процедуру їх виключення. Утримання повного штату Тернопільського обласного комунального підприємства фірма «Тернопіль Авіаавтотранс» в зв'язку з відсутністю авіаційної діяльності призводить до щоквартальних збитків в обсязі приблизно 500 тисяч гривень. Враховуючи заборгованість Тернопільського обласного комунального підприємства фірма «Тернопіль Авіаавтотранс» за попередні періоди та нереальність її погашення, робоча група рекомендує вирішити питання консервації активів підприємства. Робочою групою встановлено, що сміттєсортувальна лінія для сортування твердих побутових відходів типу СЛ-1, яка була придбана у 2009 році за кошти обласного бюджету комунальним підприємством Тернопільської обласної ради «Архбудсервіс», на даний час знаходиться на зберіганні в місті Скала Підволочиського району та не введена в експлуатацію. Це тезово наші напрацювання.
Орендують підприємства, щоб вони шляхом викупу могли їх передати, забрати собі в приватну власність, від цього бюджет отримує відповідні кошти, і можна буде ці кошти спрямувати якраз на приріст обігових коштів чи на розвиток відповідно інших підприємств. Далі ми пропонуємо виставити на продаж такі об'єкти відомі в Тернополі, скажімо, як Палац Бадені, який знаходиться перебуває на балансі Коропецького ліцею. От, далі будинок, чи приміщення, вірніше, санаторію Медобори в Гусятині, а також палац, який перебуває на балансі школи-інтернату в Струсові. Це такі найбільші об'єкти. Ну, комісія буде працювати, очевидно, вона ще напрацює певні об'єкти, тому що це було таке рішення суто попереднє. І на сесії, якщо вона відбудеться, ви побачите цей перелік. Завдання групи, я думаю, полягає якраз в тому, щоб і забезпечити нормальне функціонування підприємств, якщо комусь треба допомогу надати від власника з бюджету, це одне. І друге, щоб можливо забезпечити нормальний рівень заробітної плати тих працівників, які працюють в комунальних підприємствах.
Приватизована будівля, яка є у власності територіальної громади, повинна бути приватизована земельна ділянка і інші речі. Так як ми маємо зараз проблему з тим же аеропортом, тобто, щоб заводити туди інвестора, ми не маємо акту на землю, яка вроді би також є наша. Тобто це потрібно робити. І ми, власне, десь наша група покликана для того, щоб зробити це І адміністрація, ви розумієте, що надзвичайно багато речей залежить, власне, від виконавчої гілки влади, яка може посприяти цьому, а може не посприяти цьому. Відповідно, і прокуратура, суд, міліція і інші також мали би сприяти, власне, цьому, тому що вони також відносяться до громади міста Тернополя і області, де є наше майно і де є наші господарські об'єкти.
Я знаю точно, що при всіх благих намірах і вся Європа і замки продає, і за гривню дає, аби хтось утримував їхні, там є умова реставрація, утримувати в належному стані. Я одне знаю точно, що у нас ми того не продамо. Це буде пропозиція, але щоб ми щось таке продали, це нереально, так? Але ми здорові пропозиції надаємо по одному, по другому, по третьому. Ну, щоб 2 мільйони щось напродавати або заробити, це величезні гроші, я теж знаю чітко. І тому ми, коли ці всі мали дискусії, практично одноголосно зійшлися до того, що будемо пропонувати, і саме адміністрації, в зв'язку з тим, що ми, ну, я би не сказав, що пасивна робота. Я б сказав, її немає зовсім по нашому летовищу. А якщо її немає, і кожен раз мені присилати листа і питати Тарашевський, а коли ви думаєте зарплати заплатити, ну то якщо є лікарня, вона теж наша, обласної, власність обласної громади. Але ніхто мене не питає, як лікарям заплатити заробітну плату. Тому якщо нас мають питати, то нехай там лишиться 3 сторожа Державної служби охорони по зміні працюють. Тривожну кнопку собі хай поставять, якщо там плити будуть розбирати або ще інші. Тобто непопулярне рішення, але ми його рекомендуємо. Воно має йти всіми тими регламентними процедурами, тобто на комісію до Володимира Івановича, як-небудь там важко це питання розглядати, тому що набагато легше сказати, що давайте літати, але коли починаємо літати, то щось важко нам злетіти.
А яка заборгованість зараз по аеропорту?
Ями повітряні.
4 мільйони. Майже 4 мільйони, вся загальна.
Це теж як рахувати.
Це
Зарплата,
Якщо рахувати,
зарплата і енергоносії, все.
пенсійний фонд.
Ні, це зарплата.
Ну,
Володимир Євгенович.
зарплата, внески до пенсійного фонду, які колись були єдиний соціальний внесок, який виник 2 роки тому, ну і штрафні санкції до пенсійного фонду. Ну, є надія, що десь готується ніби законопроект, я не впевнений, чи він буде прийнятий, що санкції мають бути списані штрафні, бо вони ж нічого не дають, вони якраз тільки навантажують.
а брутто, скажіть, всім.
Загальна сума.
Ну, це на сьогоднішній день заборгованість, скажімо так, по балансу, вся, яка є, вона перевищує залишкові активи підприємства. Тобто це 4 мільйони приблизно, так.
Ну, в розмірі який?
А якщо вести по людях мову, це десь заборгованість по зарплаті за скільки часу? За рік, за два?
За 2,5 роки.
Тобто люди 2,5 роки не отримують зарплату. Просто туди ходять, що вони там роблять?
Останній був транш, це було в 2010
10-му році.
10, ні, 11 році.
11.
А з штрафами буде
11 році.
Тобто це
6
Бюджету було
4.
мільйонів.
490 тисяч.
З штрафами буде 6 мільйонів.
Ну, я ще добавлю, якщо
Перепрошую, а скільки там людей працює?
Угу.
36.
35.
35 людей.
35-36.
І в бюджеті на 2013 рік ми запланували по аеропорту суто кошти по виплаті зарплат, які знаходяться в судах. Зараз там порядка 200 з лишнім тисяч, 290 тисяч, якщо точно.
90.
І плануємо закласти кошти на виготовлення актів, щоб ми мали державний акт на землю. Це порядка 400 тисяч ми закладаємо цих грошей. І дуже нормальна пропозиція поки що аеропорт поставити на консервацію, тому що